Друзі, футболу багато, цікавого зокрема, тому ми до вас з головними матчами першого вікенду у вересні. Чи крутий такий МЮ, чи щось із Арсеналом не те, ну і про дербі Дела Мадоніна також ми детально поговоримо. А це подкаст UA-Футбол Аудіодумка, мене звати Влад Петрушевський, а мого співведучого Олександр Кошман. Поїхали!
Усім привіт!
Ну нарешті, нарешті Арсенал отримав серйозного опонента. За 5 турів каноніри не мали виклику і більше діяли від себе. Ну тут вони теж з МЮ, звичайно ж, діяли від себе, проте от Тен Хаг настільки круто відмовився від своєї філософії, що червоні дияволи просто на контратаках опонента розвалили. Взагалі вийшло дуже впевнено, і рахунок це відображає дуже гарно. Я хотів би почати з Зінченка. Сашко оформив камбек в основу, він був трішки травмований, тому не зіграв у минулих матчах, і він провів на полі у неділю 74 хвилини. Отримав так собі, як і всі інші каноніри, оцінки від статистичних порталів, WhoScored, SofaScore, і взагалі-то перед матчем із МЮ вважалося, що Зінченко не встигне відновитися і він гру пропустить. Проте Мікель Артета його оформив раптово у склад із перших хвилин, причому під того самого 100-мільйонного Антоні. І Сашко то його на п'яту точку технічно дуже посадив було, проте, коли довелося в обороні вже грати проти нього, зіграв погано. А дарма він там пішов допомагати партнеру у центр захисту і забув абсолютно про спину, про свій лівий фланг і виймай 1-0 на користь Манчестер Юнайтед. Ну, взагалі, це ж перша поразка канонірів у кампанії АПЛ. І що можна сказати про сам матч, про Арсенал спочатку поговоримо. Гол Мартінеллі, а який не гол, тому що там Габріел, звичайно ж, він справжній майстер дуелей в один в один, проте Едегор реально фолив на Еріксені, тому цей м'яч справедливо відмінили. І ми побачили тут, я вважаю, гарний приклад використання ВАР, послідовний. Однак, до речі, сам тур АПЛ, ну просто жахливий з точки зору рішень арбітрів. В цьому матчі Локонга там зарядив Фернандешу шипами прямою ногою гомілкостоп, тримай, друже, так? Це червона могла бути запросто дуже. І те ж саме Ван Дейк у дербі проти Евертона, Мерсисайдське дербі, 1-в-1. Пам'ятаю, що Боуен, який ледь торкнувся Менді, але там гол теж відмінили у дербі Лондону. Ну, хана, я не знаю, вже треба просто якусь петицію робити проти реферів АПЛ, я вам кажу. Ну, повертаючись до матчу, не вистачило мені впевненості перед штрафним майданчиком МЮ від канонірів, і канонірам тим паче її не вистачило.
Хоча треба розуміти, що Варан, Мартінес і взагалі МЮ, ну для цього вони зробили все. Я ж кажу, що зіграла команда Тен Хага на контратаках чисто від захисту. У другому таймі так, Арсенал ненадовго оклигав, награв навіть на гол. До речі, 10 останніх голів Арсенала в АПЛ були забиті лівою ногою його виконавців. І Арсенал перша ж, звісно ж, команда в історії АПЛ, яка це зробила. Так, така дивна статистика. Буває. Але все одно Арсенал надавав МЮ простір, і цього неможливо було уникнути, тому що Арсеналу треба було розкриватися, треба було йти вперед і забивати. І на контратаках МЮ, в свою чергу, розірвав. Фернандеш ріже там коридор між Саліба та Вайтом, Рашфорд бере, реалізовує він теж, як і Габріел Мартінеллі, майстер виходів 1 на 1, реалізовує 2-1, і потім Еріксон на пусті теж Маркусу 3-1 і виймає, у нього там фентезі 18 чи 19 очок за цей тур накапало, і мій опонент у фентезі має Рашфорда у своєму складі, проте я все одно виграв. Ха-ха-ха. Так, ось так, 3-1. Ну і ще б, якщо манки котили на Роналду у відповідні моменти, то було б взагалі 5-1. Але вони не котили і залишилося 3-1. До речі, якщо Кріш згоден виходити чисто так на 30 хвилин у другому таймі, то я вважаю, що Тен Хаг отримає тупо ультра-суперсаба, неймовірно потужну зброю. Тобто МЮ зіграв добре. Методично кошмарили Жезуса, трішки було бруднувато, але це англійська прем'єр-ліга. Топові матчі так виграються часто тут, і це треба ж, звичайно ж, розуміти і приймати. Я знаю, що досвідчені вболівальники кажуть, що трішки його треба просто по ногах бити, і вже він так завзято бігти не буде. Ну, проте у цілому, звичайно ж, Артета правий, коли він каже, що якщо Арсенал так гратиме регулярно саме, то буде вигравати матчі постійно. І вони грають у своє, вони відштовхуються від себе. А от як довго МЮ зможе бігти та грати від опонентів, це питання. Фізика, вона колись, врешті-решт, закінчується. Ну добре, підсумовуючи, Юнайтед так і не програє за свого лідерства до перерви у домашніх матчах чемпіонату аж з 84-го року, і я про цей факт вже згадував у минулих випусках подкастів. А каноніри що? Ну вони програли, але вони все ж таки ще на першому рядку. І виходить, що усі тепер в АПЛ втрачали очки.
Ну добре, Мілан - Інтер, я передаю слово Сашкові. Абсолютно прекрасний Мілан, проте після АПЛ мені все одно воно виглядає дуже і дуже повільно.
Це був п'ятий тур, центральний тур серії А, і, як мені здається, ми змогли нарешті побачити, що ці команди саме зараз представляють себе і взагалі як там чемпіонство Мілана вплинуло на їх гру, на те, як вони зараз можуть грати з командами, які, ну, напевно, трішечки по складу сильніші, ніж вони, але вже нема такого розриву, який був там рік або два назад, що, безумовно, круто. Що можна відразу сказати? В принципі, перші там 20 хвилин команди грали рівно. Тобто там вони прощупували одна одну, намагалися зрозуміти, хто як буде грати, відповідали атакою на атаку. Тобто, ну, таке була така пристрілка, можна так сказати. Але в цій пристрілці саме Інтеру вдалося забити. Забив Інтер, забив, в принципі, дуже цікаво. І взагалі, якщо б ми не казали далі про матч, то можна було сказати, блін, як же провалюються там захисники Мілану, і Інтер виходить через центральну зону декілька разів, тому що Томорі там виривається вперед, або Калулу виривається вперед і не тримають свою зону, і туди вриваються саме півзахисники, там Брозович, Барелла, ну, хтось з них, і ну, це дуже часто, як на мене, було, і незрозуміло, як Мілан взагалі буде закривати ці позиції. Що можна було відразу побачити? Що після цих 20 хвилин, як Інтер забив, Інтер не став грати там другим номером. Інтер просто відступив назад і намагався хоч якось захищати свої ворота. Але Мілан, вони були дуже-дуже, команда була дуже завзята, і вони намагалися створювати якомога більше моментів. І взагалі, як мені здається, поки Мілан не забив свій третій гол, Інтер взагалі не показав ніякої атаки, хоч більш-менш схожої на щось цікаве. Взагалі не пам'ятаю такого, тому що Інтеру реально було дуже складно навіть перейти центр поля, тому що Мілан дуже круто грав на перехопленнях завжди, там кутовий, якась необережна передача, якась передача, яка там зависока або задовга. Вони відразу нападали, вони відразу атакували гравця і частіше за все відбирали м'яч. Ці всі три голи, які забив Мілан, так, ми можемо відмічати відразу Леау, тому що, ну, дуже крутий перформанс. Його третій гол – це взагалі щось, ну, дуже круте, тому що він як FIFA просто кинув м'яч, пробіг там, і ми ще слід сказати взагалі, що З місця обіграти гравця будь-якого дуже складно. Він обіграв з місця, він саме зупинився і обіграв з місця трьох гравців. І, ну, Деврей, Бастоні, вони взагалі були відключені. Там ще щось намагався зробити тільки Шкриньяр, який якби намагався просто закрити ту зону, де він мав бути, але його не було, тому що він пішов в атаку. Тобто ось от такі моменти, і, блін, ти дивишся на такі моменти і думаєш, клас, ну, це реально FIFA, як він взагалі це зробив. Третій гол дуже крутий, мені реально сподобався. Це те, за що я люблю футбол, і я думаю, що багато вболівальників люблять за це футбол, що є такі гравці, які можуть зробити те, що ти не думаєш взагалі, що таке можна зробити. А вони це роблять, і роблять дуже круто. Я думаю, якщо Леау проведе ще один такий сезон, як останній, або ще краще, що може бути, то ціна на нього взагалі буде якоюсь непристойною, там 150-180 мільйонів, напевно. Тому що, ну, це бриліант саме зараз, це, ну, дуже крутий перформанс від нього. Ще я б відмічав те, що він забив лівою ногою, ми бачили, і правою ногою він забивав, тобто йому взагалі все одно як бити. Так, там лівою ногою був не дуже крутий удар, але Ханданович не зміг нічого зробити. І якщо ми вже говоримо за Хандановича, то мені здається, все ж таки, напевно, Онані слід давати все ж таки час, тому що Ханданович, яким би він не був стабільним, крутим голкіпером, але, ну, деякі моменти вже, як на мене, такі посередині. В деяких моментах мені вже хочеться задати питання, чому грає саме він. Так, це не просто, що я там хочу на ветерана щось сказати, якось принизити його заслуги, але, ну, все ж таки видно, що слід давати час все ж таки більш молодому кіперу, тим паче, що Онана це, в принципі, дуже крутий голкіпер. Я пам'ятаю, як він грав за Аякс ще до всього цього скандалу. Ну, крутий голкіпер. І Інтер взяв класного кіпера, тому, напевно, слід давати грати, слід давати якусь практику ігрову у серії А для того, щоб він розвивався, а не просто сидів. Після того, як Мілан забив свій третій гол, все просто змінилося і стало догори дригом, тому що вже Мілан став відкочуватись, вже Мілан просто не знав, що робити, Мілан вже втомився, і це було видно, тому що взагалі не було ні атак ніяких, нічого не було. Інтер почав робити круті атаки. Я б ще відмічав те, що вийшов Джеко, і як вийшов Джеко, все стало набагато гостріше. Джеко, в принципі, забив другий гол Інтера. Ну, я не думаю, що Джеко поступається саме зараз Лукаку. Так, Лукаку травмований, але все одно.
Джеко дуже круто грає, дуже класно у нього гольова така чуйка є. Дуже дорогий захист, який є в Інтера. Ну, в принципі, так, ми всі знаємо, за скільки вони торгують своїми захисниками. Там Шкриньяр 70, 80, Деврей 70, 80, Бастоні 70, 80. Їм все одно вони всіх продають, мені здається, за такі гроші. І я побачив, як вони грають, і це просто, ну, немає чого сказати. Тому що, окей, коли вривається Леау, коли вривається такий дуже швидкий футболіст, тоді я все розумію, що не кожен захисник може йому щось протипоставити. Ну, добре, буває таке, бувають такі моменти. Але виривався вперед навіть Жиру. Жиру виходив вперед. Реально два рази він забігав за спину, при тому, при всьому, що це було не просто там він забіжав за захисників, коли там була якась атака, коли м'яч перекочували, там стояча така атака. Ні, це було все на швидкості. Захисники Інтера теж біжали, але якось, якимось чином Жиру потрапляв перший до м'яча, пробивав, був дуже гострий у атаках і взагалі що відбувається? Тому в мене дуже багато питань взагалі до цього захисту і взагалі чого його так цінують. Так, я знаю, що там реально ці люди дуже сильні. Так, один, там Шкриньяр сильний, так, Деврей, так, там Бастоні, так. Але якщо ви так граєте в захисті проти Мілану, що буде, коли ви будете грати там проти Барселони, то ж? Ну, я не знаю. І проти Баварії, що буде? Ну, теж не зрозуміло. Тому що, мені здається, саме на захисниках буде триматися Інтер, а у захисті дуже-дуже все проблемно. І ми не забуваємо, що вони грають в три захисники. Мілан хоча б грає в два центральні захисники. Інтер грає в три центральні захисники. Це дуже-дуже така посередня гра. Мілан мені реально зараз дуже подобається, тому що команда після того, як виграла чемпіонство, прям видно, що вони стали грати на рівень вище, тому що вони перестали боятися будь-кого. Вони розуміють, що вони в Італії можуть боротися з усіма і можуть показувати найвищий футбол, найяскравіший футбол, і не боятися десь піти в атаку, десь залишити зону. Тобто вони намагаються грати як домінуюча команда. Взагалі те, що зробив Пиоли з Міланом, це, ну, якийсь космос. Я б ще відмічав, напевно, те, що Мілан зараз дуже схоже веде себе на трансферному ринку, як вів себе раніше Ювентус. Тобто вони беруть гравців, які не підійшли топ-клубам, які молоді, яких можна купити за відносно невеликі гроші, розвивають їх і, ну, подивіться на цей склад. Ернандес, Томорі, ну, Леау, той же, якого забрали, Жиру, якого списали.
Багато гравців, і вони всім знайшли місце, і вони реально їх розвивають. І вони розвиваються все одно, скільки їм. Це реально круто. Що стосується Інтера, непогана команда грає, видно, що є задумки і Інзагі працює над ними, але все ж таки, мені здається, ці імена, які є в захисті, повинні на себе брати максимальну відповідальність, вони повинні грати максимально надійно. Саме зараз захист Інтера, ну, дуже-дуже посередній і взагалі не зрозуміло, як вони будуть грати там далі в Лізі Чемпіонів, далі в серії А, тому що, ну, захист реально дирявий дуже.
Подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Ми дякуємо вам за прослуховування. Нагадуємо, що коментарі, питання, пропозиції, дзвіночки, лайки – це все за замовчуванням. І, звичайно, також ваша підписка, де вам зручно, там і слухайте. Але якщо користуєтеся Apple подкастами, то не забувайте прожати там нам 5 зірочок і залишити гарний відгук. І я нагадаю, що ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України. Тож допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати її донатами, і посилання є у закріпленій новині у стрічці на нашому сайті або в описі до подкасту, тут як завжди. Не потрапляйте в положення поза грою та грайте на 100 мільйонів як Антоні. Слава Україні!
Героям слава!